Європейський Союз обговорить створення стіни дронів від атак Росії. На ці переговори запрошена, звісно, що і Україна. Європейський комісар з питань оборони повідомив виданню Reuters, що деякі країни Європейського Союзу ще минулого тижня обговорювали ідею оборонної лінії проти дронів, а виконавчий орган Європейського Союзу тепер прагне швидко втілити цю концепцію в реальність. Аналітики та офіційні особи заявили, що вторгнення російських Б П Л А у Польщу виявило прогалини у здатності Європи та НАТО захищатися від дронів, хоча повітряні сили Польщі та союзники по НАТО збили кілька з них. Власне, тут цитата. Ми справді хочемо просуватися вперед з дуже інтенсивними і ефективними приготуваннями, щоб почати заповнювати цю прогалину, яка є для нас дуже небезпечною. Якомога швидше. Я щойно повернувся з Києва два дні тому, і ми розмовляли як з урядом, так і з промисловістю. Вони охоче діляться своїм досвідом та знаннями. Зустріч має відбутися найближчими днями. Звісно, що досвід будуть брати саме в Україні.